Привіт! Мене звати Наталія Іванченко. Я лікар, лікар-інфекціоніст, лікар-епідеміолог. І останні декілька років я генеральний директор Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, головний державний санітарний лікар Львівської області. Назва дуже голосна, але про що вона говорить? Наш центр має іншу назву CDC, яка є досить відома в різноманітних країнах. Тобто Центр контролю і профілактики хвороб має всі можливості, всі ресурси для того, щоб створювати громадське здоров'я, щоб не допускати збільшення кількості як інфекційних, так і неінфекційних хвороб серед населення. Отже, ми працюємо, щоб ви були здорові. Минулого року я пройшла навчання в Українському католицькому університеті «Лідери громадського здоров'я». І кожен ранок розпочинався з руханки. Коли я повернулася на роботу, як сказав мій колектив, нічого нема страшнішого, ніж керівник, який повернувся з тренінгу, ми кожен ранок почали розпочинати з руханки. 9 година. Працівники основної будівлі виходять на вулицю. Відповідно, коли хороша погода, на повітрі ми проводимо 15-хвилинну руханку. Чи залучається керівництво? Ну, я перша, хто вибігає на цю руханку, але, що було цікавіше, кожного дня хтось з працівників проводить цю руханку самостійно. Тобто вправа у нас фактично і сценарій проведення не повторюється. Люди готуються, люди вдосконалюються, люди покращують свої комунікативні навички, а саме основне, щодня чується, сьогодні хрустить менше, ніж вчора. І це є найкращою мотивацією тих людей, які з якихось причин не вийшли, підтягнутися і залучитися до цієї активності. Окрім того, коли є хороша погода, поряд з місцем, де ми працюємо, є парк. І ми намагаємося виходити, тобто це ще так ближче 500 кроків, в парк і проводити, власне, нашу руханку там, для того, щоб максимально зменшити кількість ризиків виникнення серцево-судинних захворювань. Тому рухайся, щоб жити – це теж одне з таких цікавих гасел, які ми використовуємо в своїй роботі. Оскільки ми хочемо сформувати здорове середовище навколо для того, щоб до нас прислухалися, для того, щоб нас наслідували, ми повинні розпочати з себе. І тому для того, щоб ми розпочали з себе, то всі рекомендації, які ми знаємо, які ми намагаємося передати людям, ми повинні на собі випробувати.
Тобто 5 тисяч кроків, рухова активність, руханка – це ті речі, які потрібно спробувати, вдосконалитися, навчитися. І тоді люди, знайомі, сусіди, члени родини зможуть підтягнутися, долучитися і їх наслідувати. Тому примусити я нікого не можу. Але пояснити, навіщо і що ми з того очікуємо, особливо коли це співставляється з кількістю хвороб, яка людина має, наприклад, або тих симптомів, які вже навіюють на початок яких захворювань. І коли пояснюєш, що ніби речі елементарні, 15 хвилин часу зранку, але наслідки будуть такі, які допоможуть тобі мати те, чого ти ніколи не мав, або робити те, чого ти ніколи не робив, є, напевно, найкращою мотивацією для людей приєднатися. Ми декілька разів бігали в парку, тобто легкий біг, швидка хода, дехто грає в настільний теніс, в нас є дівчата, які займаються йогою, пилатесом, ходять на акваеробіку. Тобто всі види спорту з таким помірним фізичним навантаженням для того, щоб підтримувати свій фізичний стан і розвиток. Ми не намагаємося створити, виховати спортсменів, завоювати призові місця, але задача така, щоб кожна людина мала щоденні помірні фізичні навантаження, але хоча б 2-3 рази на тиждень мала якісь додаткові фізичні навантаження, які допоможуть забезпечити злагоджену роботу органів і систем організму, такою, яка не приведе до виникнення нових хвороб або загострення тих хвороб, які людина вже має. У нас є оперативні наради окремо з керівниками, окремо з більшою кількістю людей, там опосередковані через Zoom. Крім того, в нас є внутрішні телеграм-канали, по яких ми розповсюджуємо цю інформацію. В нас є сторінки в соцмережах, які ми теж використовуємо для цього інформування. Але, напевно, найбільш переконливо, коли це йде от очі в очі, коли є емоція, коли є зворотній зв'язок, коли ти пояснюєш, розповідаєш на якихось прикладах. Ну, але, напевно, дійсно найдієвіше працює те, коли говорять: о, шефова вийшла, ну, то значить треба виходити. Тому от завдяки таким каналам ми фактично і залучаємо людей до фізичної активності. З медичними працівниками набагато все якось простіше, але в нас є велика частина немедичних працівників, зокрема, це бухгалтери, жіночки з різною ваговою категорією і віковою категорією. Ну і вдалося, зокрема, з однією з них переговорити, і після «Йой, я не піду» вона почала фактично щоденно приймати участь в руханках і досі не шкодує.
Ну, напевно, чого хочеться найбільше всім, це боксерську грушу для того, щоб максимально скинути емоційне навантаження і заодно трошки натренувати м'язи. Ну, це, думаю, ми в найближчому майбутньому <laughs> зможемо встановити. Все починати потрібно з дитинства, так, щоб формувати певну кількість фізичних вправ, навантажень, і тоді для такої дитини буде свій план, свій розвиток. Я ж маю справу з дорослими людьми, вже з певними укладеними традиціями, хворобами, вагою. Тому я вважаю, що для того, щоб зараз в цьому віці щось змінити, ця фізична активність повинна приносити задоволення. І емоційне, і фізичне, щоб надміру ніхто не втомився, щоб під час того, коли були якісь справи, люди пожартували, посміялися, зарядили позитивну енергію, зарядилися, тоді, відповідно, воно буде працювати. Тому ми шукаємо щось таке, що, по-перше, створить свого роду формування команди, по-друге, от внесе цю родзинку емоційну, щоб людина запам'ятала, що в неї асоціація фізичною активністю асоціюється з отриманням якоїсь позитивної емоції. Тобто не на надміру, не на виснаження, а на те, щоб це було приємно. Для кого як? Хто мешкає, наприклад, в небагатоповерховому будинку, має можливість зранку вийти, подивитися на сонце, на гарне чисте небо, пройти декілька кроків навколо будинку. Це є позитив, це вже організм прокинувся, пробудився, якась мінімальна фізична активність і принаймні організм готовий до споживання сніданку. На противагу тим людям, які відразу очі відкрили, побігли на кухню, посіли в машину, поїхали на роботу. Ну, в другому випадку, звичайно, ми про здоровий спосіб життя не говоримо. А треба шукати мінімальні кроки, які, власне, створять і то фізичне навантаження, і людина отримає позитив від того, як вона бачить, який гарний ранок, яке гарне небо, яке приємне цілюще повітря навколо, і в той же час вона зробить декілька цих кроків навколо будинку, щоб організм пробудився. Далі, коли ми починаємо працювати, то є ціла низка рекомендацій, скільки людина часу може працювати за комп'ютером або сидячи. Тому хоча б один раз в годину людина повинна встати, пройтися в інше приміщення або зробити декілька вправ, розм'ятися, але оскільки працівники там, де я працюю, в більшості сидять за комп'ютером, не втомлюються руки, хтось пише ручкою, тому ми пам'ятаємо, що вправи хоча б один раз в годину повинні бути такі для того, щоб розім'яти зап'ястя, розім'яти пальчики, розім'яти м'язи шиї, вернути головою, декілька разів піднятися, встати. Якщо ми говоримо про 8-годинний робочий день і година перерва на обід, ну то відповідно кожну годину 4 рази в першій половині дня, 4 рази в другій половині дня. Кожен для себе вибирає ту мінімальну фізичну активність, яку він ніхто нікого не контролює, крім самої людини, що їй це потрібно, для того, щоб не призводити до якихось патологічних ефектів зі сторони організму.
Якщо людина хоче йти на роботу, якщо в неї не виникає відразу при думці «О Боже, сьогодні понеділок», то, напевно, це вже говорить про психологічний комфорт в колективі. Зрозуміло, що ідеалізувати картинку дуже важко, оскільки, наприклад, у нас працює дуже багато людей різного віку. Але на роботі не повинно бути конфліктів, на роботі не повинно бути гучних скандалів. Яку кожну якусь важку справу можна вирішити за допомогою простих слів і простих дій, коли є взаємоповага між людьми і коли є розуміння, що ми йдемо на роботу працювати, заробляти гроші, вирішувати певні питання для розвитку, а не псувати собі здоров'я і настрій, от тоді цей психологічний комфорт на роботі буде. Зрозуміло, що я не можу сказати, що в нас він ідеальний, але я мушу сказати, що в нас вже сформувалися такі певні командочки з певним розумінням людей, що ми в першу чергу відносимося один до одного з повагою. І як тільки ця повага до людини буде, тоді виникне і певний психологічний комфорт в колективі. У нас немає каральних політик, ми нікого не караємо. Я не підвищую голос, ніколи не кричу і прошу, щоб мої колеги робили так само по можливості. І це, напевно, один з елементів, який формує довіру і розуміння того, що все можна вирішити спокійно і на роботі може бути комфортно. Але для того повинні докласти зусилля декілька людей, а не один лише керівник. Ми на роботі проводимо більшість свого часу. Ми на роботі залишаємо більшу частину своєї енергії. А нам ще дуже важливо прийти додому і мати сили для своїх дітей, для своїх батьків, для свого чоловіка. І знову ж для того, щоб нам було комфортно і був час відпочити і передати свої якісь позитивні емоції рідним. Відповідно, якщо на роботі здорове робоче місце, воно не забирає, не додає нам негативу, не забирає, не шкодить нашому здоров'ю, а воно лише є способом нашого життя. І якщо це гармонійно поєднувати, тоді нас вистачить і на соціалізацію, нашу активність на роботі, і нас вистачить на створення цього такого, родинного осередку. Якщо ж цієї гармонії не буде, то, отримавши негатив, виснажившись на роботі, людина приходить додому, псує, скажімо так, здоров'я і психологічний комфорт членам своєї родини. І це мінус. Та? Наша задача працювати на плюс. Якщо є психологічний і фізіологічний комфорт на роботі, ми і на роботі ефективні, ми робимо хороші речі, які йдуть на розвиток організації, людини, особистості. І ми приходимо додому, ми даємо теплоту рідним, ми отримуємо ту теплоту від рідних. Іде свого роду такий, колооберт цієї енергії, і тоді ми люди, тоді ми живемо, <laughs> тоді ми працюємо.